Ой, мої маленькі помічнички, дякую вам, що ви мені допомагаєте. О, привіт, малята! Любі хлопчики і дівчата. Як добре, що ви знову завітали до нас у гості. Ось мої друзі уже чекають на вас. А ну хлопці, розповідайте, як вас звати? Мене звати Богдан, а мене Давід. А тепер давайте привітаємося з глядачами. Привіт! Доброго дня! Ану, хлопчики, допоможіть-ка мені, будь ласка, поставте на місце. Ось добре, що є помічники. Богдане, богдане, це що в мене є. Що, що у тебе там. Що там у вас, хлопці? Цукерки! Смачні цукерки! А для чого ж вам стільки багато цукерок? Хіба ж це багато? От коли у моєї сестрички Софійки було день народження, то гості, які прийшли, принесли стільки цукерок. І що ж ви з ними зробили? Не вже всі з'їли. Ще ні, ще трішки залишилося. Діти, цукерок багато їсти не можна, бо від них псуються зуби. Я порадив би вам краще вживати фрукти і горіхи. Ану, будь ласка, подайте мені ось там у мене є. О! вкуснячі. Ну хіба що банан чи мандарини? Не заперечую, що названі вами фрукти смачні і корисні. Але я хочу зауважити. Що у яблуках дуже багато корисних вітамінів і речовин, необхідних для роботи людського організму. А ще, до речі, у яблуках багато дуже заліза. Щось я ніколи не помічав там ніякого заліза, то в нього можна зуби поламати. Це ж не те залізо, яке ти подумав, а речовина необхідна для кожного організму людини. От пригадайте, коли ви б надкусили яблучко і залишили його, то з часом помітили, що воно потемнішало. Це є свідченням того, що там є залізо. У грушах, наприклад, є багато марганцю, у сливах калію, йоду, вітамінів А, в 1 В2, вітаміну Е, а горіхи багаті на білки. Скажіть мені, будь ласка, які овочі ви вживаєте в їжу? Картоплю варену і картоплю смажену. І все. А ще що? А як щодо цибулі, часнику, хрону? Та вони ж пекучі. Нічого. Він хоч і пекучий, та дуже корисний, антибактеріальний засіб, який зміцнює імунітет. Його треба вживати, особливо взимку, коли є небезпека захворіти на грип. А ще дуже корисно їсти моркву, буряк, капусту. А, подумаєш. А ви знаєте, один мій добрий приятель і знайомий споживає моркву і капусту. Має міцні і здорові зуби, прудкий і кмітливий. Ось послухайте, що про нього розповідають дітки. Давайте подивимось на екран мого телевізора. Будь ласка. Поміркуємо. Він буває білий, але він сірий. Він живе в лісі, бізнескию. В нього є ручки, носик, очки, вушка, головка. Я нього довгі вуха, він любить їсти моркву. Він любить гратися з хомити шляшечку. Він боїться лисичку. Він боїться лапка. Він його може з'їсти. Він боїться, що ховається. Він ховається в кущиці. Ну, відгадали, хто це? Це зайчик. Ну, це ж зайчик. Так, зайчик. Це цікаво знати. А чи знаєте ви, що? Зайців можна назвати вегетаріанцями, бо вони вживають їжу лише рослинного походження. Вдень вони звичайно відпочивають, а з настанням темноти не сплять, а шукають собі поживу. Зайці змінюють своє хутро два рази на рік, навесні та восени. Вони дуже швидко бігають, їх швидкість може досягати 70 км за годину. для тема! Хлопці, а згадки ви вмієте розгадувати? Да. Так. Зараз перевіримо. Як не віриш, перевір. На мені 12 шкір, а гризнеш в сльозах поринеш, а зовуся. Молодці. Ось інша загадка що за грона висить і на сонечку блищить, Прикрашає кожен сад. Це солодкий? Теж відгадали. Вузловата і листата, а доспіє головата. На одній стоїть нозі сто сорочечок на ній. Ну що, молодці, відгадали? А ви, малята, відгадали? Якщо відгадали, намалюйте та надішліть на адресу, яка вказана на екрані. Це цікаво знати. Банани, апельсини, ківі, капуста, картопля, морква все це фрукти та овочі, які ми знаємо. Але великий автор усього живого, Бог, створив набагато більше різних фруктів та овочів, про існування яких ми нічого не знаємо. Ось послухайте: Ківано рогата диня або африканський великий огірок. Плоди ківано бувають жовтого, жовто-гарячого або червоного кольору. На смак вона схожа на огірок і банан. Азіміна – а сіміна, яка американська папая, м'якоть, має солодкий смак і приємний ананасовий суничний аромат. Джобатікаба або бразильське виноградне дерево. На перший погляд, ці плоди можна сплутати з паразитами грибами. А насправді це солодкі фрукти, що на смак нагадують сливу. Карамбула. Або старфрут. Схоже на зірку. На смак нагадує виноград, манго, лимон. Все в одному. А ви так можете? Я пропоную вам хлоп'ята зробити із яблучка маленького їжачка. А для цього нам потрібне перо. Будь ласка, Богдане, подайно мені, яке можна придбати у магазині канцтоварів. І звичайне яблучко нам потрібно. Беремо перо. Робимо ним у яблучку отвір. І ось виходить колючка, яку ми вставимо в отвір. Ось так. А ну хлопці, ви спробуйте вище. Гарно виходить, молодець, Давидику. Отак, Богдане, молодчина. і так це яблучко. А попробуйте лишень як смачно, та того ще й корисно. А у вас, діти, вийшов їжачок? Пригостіть ним свого молодшого братика чи сестричку і розкажіть їм, чому фрукти та овочі так корисно вживати і дорослим, і дітям. Маленька сходинка. Корисні всі малята, фрукти, овочі, живати. Там багато вітамінів і корисних речовинів. Діти, а які овочі і фрукти ви любите їсти? А може ви їх самі вмієте вирощувати, напишіть нам. А зараз прийшов час прощатися. До побачення! До, до, до побачення! До зустрічі малята!